Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Шановні земляки, дякуємо за підтримку. Сьогодні ми провели другу акцію на підтримку маленького Діми Бокової, який має дуже важке захворювання. Дякуємо за розуміння, за матеріальну підтримку.
Любі ічнянці, хочу виразити велике вам спасибі від сім'ї Павленко за те, що ви не залишаєте нас в таку скрутну хвилину один на один із такою тяжкою хворобою. Велике вам спасибі за підтримку матеріальну, моральну. Ви дуже всі класні, і ми всі дуже надіємося, молимо Бога, що, дякуючи вам, всі разом ми зможемо врятувати Дмитрика.
Шановні земляки, звертаюся до вас, я і ми всі разом, щоб ви допомогли Дімі по ковбочці. Він наш земляк, маленький хлопчик, який захворів. Батьки не в змозі йому допомогти. Тому ми всі разом звертаємося до вас за допомогою, щоб ви не фінансово, можливо, якщо немає можливості в когось, а хоча б другу групу крові, хто має, прийдіть в Охматдит.
Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Та-та, та-та.